дев'ятнадцятого квітня непросте, але від білого місяця. От з одного боку, наче як якась небезпека, але наче нас вберігають від ще більшої небезпеки. Я завжди пояснюю такий вплив. Ти стоїш, тебе штовхають, ти злий, материшся і кажеш, ти нормальний, ти що робиш, так? Можна розбити колінку, але тебе вберігають, твоє життя вберігають. А на те місце, де ти щойно стояв, там валиться щось, падає, так, і просто вщент руйнує те, що там знаходилося. І ти тоді видихаєш, розумієш, що оцей поштовх, який був незграбний, врятував тобі життя, а може сприйнятися людьми, народом України дуже негативно. Це на кшталт, коли наші захисники Маріуполя мали здатися в полон, тому що такий був, ну, план: або ми їх втрачаємо взагалі, цих людей, так, або в нас є шанс їх витягти звідти. Піднятися тема, знову ж таки, кордонів, гроші, ресурс, нестача грошей, нестача ресурсу. Це може стосуватися людей, великої кількості населення, якась область, так, ну, робочі такі розборки, розбор польотів певний.